Старець Макар, відомий у своїй місцевості як чоловік, який за все своє довге життя ніколи не вимовляв зайвих слів, знову привернув до себе увагу, коли одного вечора розповів про своє нове видіння. Зазвичай мовчазний, він цього разу заговорив, і його слова були настільки глибокими, що ніхто в селі не міг їх забути. Це буде найважчий день війни. Я бачив, як небо стислося, як земля тремтіла, а люди шукали відповіді на питання, яких не розуміли, почав Макар. Макар описав цей день у деталях, які не могли залишити байдужим жодного слухача. Це почнеться із сходу сонця, але сонце буде мов криваве, і його світло замість тепла принесе тривогу. Я бачив поля, залиті темрявою, хоч і був день. Бачив людей, які збиралися разом, але не для радості, вони готувалися до вирішального бою, сказав старець. За його словами, це буде день, коли Україна зіткнеться з найважчим випробуванням за всю війну. На горизонті я бачив вогонь, і цей вогонь не був вогнем знищення, він був вогнем очищення. Але щоб дістатися до цього очищення, народ муситиме пройти через пекло, додав він. Старець наголосив, що цей день вимагатиме від кожного українця максимальної рішучості та віри. Я бачив солдатів, які йшли вперед, не озираючись назад. Вони знали, що нема іншого вибору, окрім перемоги. Але я також бачив звичайних людей, які залишали свої домівки, щоб допомогти тим, хто цього потребував. Вони ділилися останнім шматком хліба, останнім ковтком води, бо знали, це їхній час, сказав Макар. У своїх видіннях старець бачив і велике випробування для лідерів. На плечі тих, хто керує, ляже важкий тягар. Але справжні лідери з'являються саме у такі моменти. Вони покажуть народу шлях, і навіть якщо цей шлях буде тернистим, вони поведуть за собою, додав він. Старець також попередив про хитрість ворога. Я бачив, як ворог використовує обман і брехню. Він намагатиметься розділити народ, змусити людей сумніватися у власній силі. Але саме в цей день Україна має залишитися єдиною, як ніколи, наголосив Макар. Старець Макар у своєму видінні побачив вирішальний момент, коли перед народом України постане вибір. Це буде день, коли кожен матиме вибір – залишитися осторонь чи долучитися до спільної боротьби.
Я бачив, як люди, які ніколи не брали до рук зброї, ставали героями, як ті, хто не вірив у свої сили, знаходили в собі мужність діяти. Цей день стане перевіркою на силу духу і єдність, сказав Макар. Він підкреслив, що народ має бути готовим не лише фізично, а й морально. Цей день потребуватиме не лише хоробрості, а й мудрості. Бо ворог хитрий, і його пастки можуть виглядати як шанс на легку перемогу. Але не піддавайтеся ілюзіям. Справжня перемога прийде лише через єдність і віру в себе, попередив старець. Старець описав, як після цього найважчого дня настане перелом у війні. Я бачив, як після великої битви, після крові і сліз настав світанок. І цей світанок був інакшим. Він ніс із собою тишу, спокій і надію, сказав Макар. У своїх видіннях він бачив народ, який вийшов з цієї битви зміненим. Цей день стане уроком для всіх, і не лише для українців, а й для світу. Люди зрозуміють, що навіть у найтемніші часи є надія, що сила духу може подолати будь-яку перешкоду, додав він. Старець Макар закликав усіх зберігати віру, навіть коли здається, що все втрачено. Це найважчий день, але він також стане найсвітлішим, бо після нього нічого не буде таким, як раніше. Україна постане з попелу, сильніша і мудріша, ніж будь-коли, сказав він. Макар наголосив, що ця битва залишиться в історії назавжди. Це буде день, про який розповідатимуть поколіннями. Це буде день, коли світ побачить, що навіть у найскладніших обставинах можна перемогти. Головне – залишатися вірним собі і своїй землі, завершив старець. Його слова стали натхненням для багатьох, адже вони нагадують, навіть найважчі випробування можна подолати, якщо зберігати віру, єдність і любов до рідної землі. Старець Макар завершив своє передбачення описом того, як зміниться Україна та світ після цього вирішального дня. Я бачив, як земля, на якій точилися бої, відродилася. Поля знову зазеленіли, і там, де пролилася кров, проросли квіти. Це не просто відродження природи, це символ того, що навіть після найбільшого горя життя триває, сказав старець. Він розповів, як Україна стане прикладом для інших країн. Я бачив, як народи з усього світу дивляться на Україну із захопленням. Вони вчитимуться у вас мужності, стійкості і здатності до відновлення.
Україна стане новим символом свободи і справедливості, додав він. Старець підкреслив, що після війни почнеться новий етап відновлення країни, і в цьому процесі братиме участь кожен. Я бачив людей, які, об'єднавшись, будували нові міста. Вони працювали разом, незважаючи на свої відмінності, бо зрозуміли, лише єдність дає силу. У цьому світі не залишиться місця для ворожнечі чи зневіри, сказав Макар. Особливу увагу він приділив молоді. Я бачив молодих людей, які вийшли з цієї війни зі шрамами, але з великим серцем. Вони стануть новими лідерами, які поведуть країну до процвітання, поділився старець. Старець також зазначив, що цей найважчий день стане уроком для всього світу. Я бачив, як світ об'єднується, аби запобігти таким трагедіям у майбутньому. Люди почнуть більше цінувати мир і шукати шляхи до співпраці замість конфліктів, сказав він. Він наголосив, що цей день стане точкою відліку для нової епохи. Я бачив, як світ змінився, і в цьому була частинка вашої заслуги. Бо те, що ви переживете, стане прикладом для інших, завершив Макар. Наостанок старець звернувся до всіх, хто його слухав, із молитвою. Хай цей найважчий день не зламає вас, а зміцнить. Хай віра у перемогу буде світлом у темряві. Пам'ятайте, що ви народ, який здатний витримати все. І хай Господь благословить кожного з вас у цей складний, але вирішальний час. Ці слова стали останнім пророцтвом Макара, але вони залишилися у серцях тих, хто їх почув. Люди знали, що найважчий день обов'язково закінчиться світанком, який принесе мир і свободу.